Зібрали всі ці дописи, всі ці світлини з адресами, структурували в документ і надіслали офіційний лист до міськради з проханням терміново звернути увагу ось на ці ділянки.
Знаходимося в Кривому Розі, де у нас є сорок п'ять учасників молоді криворізької. І ми зібрали цих тінейджерів для того, щоб навчити їх знімати документальне кіно. А саме нас цікавить, щоб це документальне кіно вони знімали на тему розвитку свого міста, в даному випадку Криворіжжя, Кривого Рогу. І наша головна мета, щоб ці учасники скомунікували з активною громадською частиною міста, а тобто там з громадськими діячами. Це можуть бути професіонали і експерти в різних областях сфери життя Криворіжжя. І для того, щоб вони на подальшому, коли ми вже поїдемо, тому що наш проект сім днів, щоб вони могли продовжувати комунікацію і продовжувати розвивати своє місто через там, розвиток своїх навичок. Наприклад, якщо вони знімають на телефон, то вони можуть умовно прийти там на якусь мирну акцію, зняти блог і виставити його в Інстаграмі. І це вже буде користь для громади, для розвитку міста.
Якусь таку е, доріжку і підняти, наприклад, там взяти якогось випускника вісімнадцятирічного, взяти цього героя і, ну, тому що вісімнадцять років він вже сам е, повністю вирішує, зніматися чи не зніматися. Тому що проблема з дітьми інтернатів і сиріт в тому, що е, вони власність або держави, або тих батьків, да, які не зовсім батьки.
Мене запросили для цього проєкту розповісти підліткам про ті важливі для Кривого Рогу проблеми, які десь пов'язані з історією, десь пов'язані з громадським життям нашого міста, які хотілося б і, можливо, моглося б побачити саме в їхній подачі, в їхній молодіжному, в їхньому баченні молодіжному, в вигляді документального фільму. Я розповіла про кілька тем, зробила акцент. Це тема перейменування, яка, як на мене, важлива для молоді. Може, вони ще не дуже це розуміють, тому що саме молоді жити надалі на цих вулицях і площах, які є і які зараз перейменовуються. Це тема культури, тому що існує стереотип, як ми Спілкуючись, почули від молоді, що Кривий Ріг – це заводи, шахти, це от промисловість, і ніякого культурного життя тут не відбувається. Але насправді було важливо сказати, що можна і варто зробити фільм про те, яким чином розвивається Кривий Ріг, про те, що тут є і фестивалі, і івенти різні, і музичні, і мистецькі іншого напрямку. І про це теж варто говорити, тому що насправді, коли говорять гармати, музи не мовчать. І це теж хотілося б, щоб люди знали. І також я говорила про модульні укриття, які з'явилися на вулицях нашого міста, тому що це вже, по суті, архітектурні об'єкти, вони поки що безликі, але яким чином вони будуть вписуватися в громадський простір, як вони будуть впливати на людей і як будуть допомагати людям. Ось про це теж цікаво було б побачити, як молодь це сприймає і що б вона хотіла в цьому сенсі бачити.